Всім доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Як довго Кремль хоче підтримувати цю війну і продовжувати? Ви бачите з правої сторони королева мечів, він в цій війні, Кремль. Як хотів би довго, десятка мечів, хотів би вже завершувати. І йти далі. І йти далі. Але поки що не може, тому що військові дії продовжуються там, що вже мають в руках. Тобто ще тривають військові дії на території України. Чи є домовленість якась стосовно війни з Європою? Так, є, бачите Ієрофанта внизу? Є. Яка ця домовленість ще не, скажімо так, не доведена до кондиції. Сім пентаклів не довершена. Трійка пентаклів каже про те, що робота продовжується там десь з європейськими лідерами чи людьми, які грають, продовжують в цю гру. Чи є домовленість з Україною, я запитала, стосовно цієї війни? Ні, домовленості нема, тому що коли домовлялися, прийшлось піти заради цілісності землі. Я про Україну, звичайно. Ось так. Мова про те, що вони хотіли б завершити, але не хочуть втрачати те, що вже окупували. Ось так. Пока-пока.